Всім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати звітик у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатором даного проєкту є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Oksana Knitting and Life. І в попередньому звіті травневому я а, показувала ось таку частинку шкарпетки. Я розпочала в'язати і зараз і хотіла я відв'язати укріплену стопу. Я не знала, чи мені вдасться, але я вже в'яжу от і все вдається. Тому буду продовжувати так в'язати. Також е- дякую Вікторії, яка підказала в коментарях, що дана в'язка трошки е- має іншу щільність, і вона зменш... е- зменшується, менше виглядає, ніж ось ця, якщо в'язати однаково спицями. Тому я вирішила в'язати різними спицями. Е- ось цю спереду я в'яжу двоєчкою, а ось тут я в'яжу троєчку. От я в'яжу на шістьох спицях. От. І ось тут я от покажу, що от все зв'язано укріпленою в'язкою. І далі я буду продовжувати. Мені залишилося вже цій шкарпетці закрити мисок, ось так. У мене ось тут трошки перехід видно між спицями. Ще ніяк не навчуся його забирати. Треба щільніше в'язати, саме на переході, щоб не було ось такого видно. Думаю, на нозі, ну, здалеку навіть не видно. Ось, і е, закрию я мисок ще трошечки і зв'яжу ще одну шкарпетку. Ось такий в мене буде червневий звіт. А ви не перемикайтеся, за хвилинку я вам покажу дві шкарпеточки. І готові мої шкарпеточки, травневий звіт. Е, так як я говорила, в мене буде повністю зв'язана, укріплена ось така стопа одною в'язочкою. Ось тут на носочку я перейшла на однакові спиці.
При закриванні мається на увазі. От. І ось вони ось такі. Дуже легенькі. І такий міні-масажик. Досить гарно вони дивляться на ніжці. Поставлю фотографії в кінці відео, тому ось такий звітик. Я наразі їх не прикріплюю до жодної номінації. Цей звітик без номінації. Я сподіваюся, що в наступному звіті я вже щось придумаю з номінаціями. Ось. Ось такий мій звітик травня. Наступний звіт буде вже у кінці того місяця, за червень. Тому залишайтеся на каналі. До зустрічі!